О 8 ранку на стадіоні «Авангард» людно. Усі готуються, розминаються. Сьогодні для 160 кандидатів підсумковий тест на фізичну підготовку. Групами по 16 чоловік на розминку. Микола на момент заповнення заяви у нову поліцію не міг й половини з того, що вимагається на п'ятірку. Щовечора бігав і підтягувався. І результат це таки дало. Хлопець на камеру відтиснувся 25 разів. Каже, це розминка перед підтягуваннями, береже сили. А от коротка дистанція йому так і не піддалася.
100 метрів у мене дуже велика проблема була. Готувався майже місяць. Ну, тобто я бігом раніше практично займався тільки для себе, так бігав на дуже далекі дистанції, але швидко бігати я просто не можу. Більше часу потрібно на відпочинок. Можливо, якщо нас одразу поженуть зараз на турніки, то це буде доволі складно.
А от Мирослава показала нам максимальний результат. Дівчина зробила 54 відтискання від землі, і це абсолютний рекорд серед ужгородок.
Віджимання — це я можу і вдома віджиматися, не знаю, мені це подобається і легко вдається. Зараз сказали, що скільки зможеш. Сказали більше 41, бо попередній за сьогодні результат найкращий був 41. Дотягнула до 54, а потім вже руки не втримали і все впало.
Андріана щойно пробігла кілометр, впоралась за 4:40. Це непоганий результат, враховуючи спеку. Розповідає, подолала цю дистанцію лише завдяки стимулу.
Який може бути кращий стимул, аніж фініш? Фініш, добігти до фініша, не здатися і не зламатися на середині путі. Готувалися буквально, як завжди, 3 останні дня перед екзаменом не спим. Могло би бути трошки легше, але це залежить від нас. А взагалі враження класні, якби не температура.
Тренери ж тестуванням наразі задоволені, кажуть ужгородці, маючи мету, і марафон пробіжать. Поганих результатів за 2 тижні тестування дуже мало, але є.
Рекорди хлопчиків сьогодні підтягнулись 25 разів. Здебільшого загальна маса підтягується 12-16 разів. Є такі, які дуже слабенькі приходять. Трошечки надаємо допомогу, коли вони вже, знаєте, останні рази підбадрюємо, щоб вони там зробили там не 12, а 14 підтягувань, щоб зробили до кінця.
Далі йдемо на медкомісію. Тут черга. Кандидатів приймають у два етапи, в середньому по 60. Та від цього комісія не стає менш прискіпливою та уважною. І для багатьох кандидатів це випробування останнє. Вибувають. Відмінне здоров'я для майбутнього полісмена таке ж важливе, як і хороша фізична підготовка.
Всі кандидати оглядаються спеціалістами: це хірург, терапевт, невропатолог, окуліст, Лор, стоматологом і дерматологом. Є і захворювання очей, є і захворювання шкіри, можуть визнати непридатними. Відбір йде люди до 35 років, вони більшість є здоровими і придатними до служби.
Останній тест перед заліковою співбесідою – психологічне випробування. Процедура дуже схожа на перше тестування з загального розвитку. Кандидати групами по 50 чоловік проходять його за окремими комп'ютерами. У них є 1,5 години на майже 6 сотень тестів.
Звертайте увагу на букву О і цифру 0.
Стресостійкість, фізичну підготовку та стан здоров'я закінчать перевіряти вже за 2 тижні. Заключною стане особиста співбесіда. Після неї всі результати почнуть зводити у один рейтинг. Тож за місяць майже 3 сотні найкращих кандидатів відправляться на навчання. А ми першими познайомимо вас з ними у наступних випусках деталей на 21-му.